От як мене покрасили гарно. Мій естетичний сніданочок. Лікарка дала мені маску. На паску сюди всередину пасочку ставите і вокруг яйця такі. Я не привична знімати. Аж на таку якість. Давайте швиденько покажу, яких цукерок купила. Ну і да, я маю лікарняний на чотири дні. Всім привітики. Ми приїхали з роботи. Роботи було небагато. І з новин. <laughs> Я вчора дуже довго монтувала влог з дня народження. Із новин. Що цікавого? Вчора був максимальний чіл, бо, <laughs> ну, самі розумієте, да? Два дні пить, відходить кудись треба. Почуваюся я так собі, бо, <laughs> скажу чесно, почала хворіти знову. Я не можу сказати, що я тоді вилікувалася, але я знову хворію. Я відчуваю, що у мене горло знову болить, відчуваю слабкість. Я, до речі, ноу-хау, записалася до лікаря. Ну, це теж треш історії просто. З лікарнями просто в Польщі, ну, дуже велика проблема, чесно. Так як вона, ви пам'ятаєте, да, на лікарняному. Я подзвонила сьогодні, хотіла записатися до іншої лікарки. Але мені сказали, що від завтра вже моя від... виходить з відпустки. Уже від завтра можна до неї йти на прийом. Тобто зранку, знаєте. Але мені це не підходить, тому що я, звісно, що хало-хало камера. Оп. Звісно, що я завтра до роботи. Надіюся, що я вийду, що мені гірше не стане. Але мені запропонували записатися на кінець тижня до неї. Бо я знаю, що якби я не записалася на четвер, <clears throat> я би позвонила завтра, уже би можливості записатися навіть на четвер би не було, це сто відсотків. А з відпустки до неї нереально попасти, тому записалася на четвер. В четвер буду мати вихідний і буду йти до лікаря, щоб давала мені антибіотики і на ніс, і, ну, подивимося, наскільки мене далеко загребе. Само воно не пройшло, звісно, що сьогодні я знову ж таки накупувала таблеток на п'ятдесят злотих. Дивіться, яка ситуація. Коли я приймаю пігулки від носових пазух, затоків цих, все окей. Ну, я дихаю, можу, тільки я перестаю ці таблетки пити, все, все повертається, розумієш? Яка ситуація? Тому я розумію, що антибіотик мені в поміч, але тут, як на Україні, купити антибіотик просто так не можна. Камера, що таке? Тільки, ну, по рецепту лікаря.
Тому треба лікар. Йдемо з ним радитися, хоча це така буде порада така. Доброго дня, у мене заложений ніс, я хворію. Добре, на тобі рецепт і до свидання. Ну, розумієте, яка у них... Ну, добре. Сьогодні я їду в перукарню. Запам'ятайте мене такою, ось. <laughs> І повернуся я зовсім іншою людиною. Їду я до іншої дівчини, жінки, тому що я не знаю, як вам це розказати, теж це треш-історія, але не готова я ще про це говорити. Знаєте чому? Тому що якщо мені не по-, не сподобається ця дівчинка, яка волосся фарбує, напевно, я буду повертатися до тої, що я, ну, в неї завжди робила. Тому не готова розказувати треш історії, які пов'язані з нею, але м- вирішила змінити я перукаря. Мені подобалося, як моя фарбує волосся, подобалося, яку ціну вона бере за це все, але мені не подобалося те, що були другі нюансики, які мене дуже-дуже, дуже-дуже задівали. Якщо я буду остаточно впевнена в тому, що я змінила перукаря, я вам розповім деякі, ну, треш-подробиці, але зараз не хочу ковиряти цей бруд, бо він не мій. І що? Я в шоці, гляньте, яке в мене вже довге волосся. Да. Гляньте, як мене покрасили гарно. Дуже задоволена, дуже подобається. триста п'ятдесят злотих. І за стрижку теж. Записалася до цієї жінки, бо, ну, скажу вам, що вже вирішила, що буду до цієї ходити. Та мала трішечки проблеми з алкоголем. Тому я дуже часто до неї записувалася, і вона мені переносила візит, бо ніби у неї там мігрені, постійно до лікаря, то живіт болить, то ще щось. Один раз вона мене з будуна красила, знаєте, але дешевше. На сто п'ятдесят злотих там було, чим тут. Привіт! Привіт! Привіт!
Нифига себе.
Скажи, баді, що? Скажи, яке вже довге, да?
Ну,
Потрогай.
Ну, гарно.
Що?
Вадик, ти що такий довольний?
Гарно покрасили, немає рижини, то я.
Да.
Бо як на Україні мене покрасили. Мене покрасили фарбою тут. Фух, тут згори. І в мене було видно. А тепер
Мороженое давай.
зараз я купила трошки іншого.
Чого?
Бо було по акції.
Ксюша, я тобі дав п'ять злотих.
А це що таке?
А то було в духах. То тобі ще подарок.
Дякую. Я купила, але теж смачна, і мілка, і орео. І те купила.
Я просив з клубнікою.
Але ти знаєш, що я стою на касі і трушу бідронку, і попадаються мені оті кубики просто білі, я поняв? По злоти сімдесят один. два плюс один.
Я просив з клубнікою.
Я купила з клубнікою.
Добре, давай.
А знаєш, на скільки цукерок, думаєш, накупила?
До сотки.
шістдесят. Ззаді тепер видно, дивіться.
А Мілка, це ти собі взяла?
Ні, можеш брати, акція була просто.
Ксюш, нас треба від ферму робить.
В кого день народження, той на роботу приносить цукерки. У мене день народження майже скільки там, п'ять днів назад, чотири було. А я забула за ті цукерки взагалі, то тільки сьогодні купила, завтра буду роздавати. Давайте швиденько покажу, яких цукерок купила. Таких. У нас на Україні теж ніби такі є. Такі сливки в шоколаді, але такі різні. Ми зазвичай купляли в темному, а це якісь із ромовим смаком, зі смаком міндаля. І це. А, це цинамоновим, цей, ем, кориця. Вибачте, що я вам шурупала там. Потім такі коров, корівки купила, купила отакі ще цукерки якісь шоколадні. Потім такі жельки і е, такі вафельні гжешики, чи вони, я не знаю, шоколадні. Купила такі два морозива мілки, два орео, бо було по акції. Одне Коля клубничне вже забрав і два таких. І, до речі, так як Пасха католицька тридцять першого березня, я вже купила на яйця наліпки. Такі, такі і такі. Не знаю, якими буду, якісь сподобалися, взяла, щоб були. В мене ще й з минулого року позалишалися. Але взяла зараз, бо потім взагалі їх буде не знайти, повірте. Тому з моїх друзів, хто забудеться, то я можу позичити. <laughs> До речі, це не так дешево коштувало, дуже дорого. Оці дешево, чи по чотири, а ці чи по дев'ять, чи що, дорого. А цих цукерок на шістдесят злотих скупилася. Знаєте, ці вже стіни. Мене накрило, і я в лікарні.
Вчора відчула, що мені гірше, тому я сьогодні прийняла рішення йти до лікаря. От. Прийшла десь двадцять хвилин сьомого і вже була третя, тому тепер чекаю. Сьогодні моя сімейна до восьмої години. Хочу антибіотик. І, напевно, антибіотик на те, що я захворіла, або якісь таблетки, не знаю ще точно. <clears throat> Бо скільки можна вже хворіти. Записалася і тепер ще годину чекати. Годину прочекала, щоб записатися, тепер годину чекаю, щоб попасти до лікаря. Така собі перспективка. Лікарка дала мені маску, бо я там почала шморгати. Ну що, виписали мені антибіотик на три дні і каплі до носа. Такі ото справи. Тільки не знаю, чи антибіотик виписали на грип, чи на нос. Побачимо. Я надіюся, що буде вже легше мені. А мені треба їхати в аптеку. І я хочу заскочити в Бідронку в магазин. Купити якогось круасана на сніданок чи що. Якось так у нас ходиться до лікарів. Люди, які, до речі, прийшли в пів восьмого, коли реєстратура е, відкривається, вони вже не змогли потрапити до лікаря цього мого, до доктора Сороку. Вона ніби ліпша, ніж та друга Барановська, але я не знаю, не можу сказати, що вона така аж прям крута. Це ні. Для мене б уже б вони йшли на пенсію, а дали місце молодим дівчатам чи чоловікам, які працювали, бо в цій клініці практично всі старші є. Ну і да, я маю лікарняний на чотири дні. Весь цей час я не сиділа просто так, я змонтувала вже практично влог, мені там пару кусочків залишилося, тому два з половиною часа якби проведено не до кінця без користі. Їду додому снідати і відлежуватися, бо сил взагалі нема. Треба ще для інстаграма щось зробити. В інстаграм треба намагатися хоч кожного дня щось робити, щось говорити. Я на це дуже часто часу не маю, але щось намагаюся. Можливо, мені посміхнеться удача і <laughs> якось воно з часом, з часом все піде. Буду до чоловіка дзвонити, бо ще не телефонувала. Зразу вам розповідати, а потім йому, бачите, як виходить.
Через те, що антибіотик і каплі до носа виписала мені лікар, то каплі коштують сім злотих, а антибіотик десь около дванадцяти злотих. А взагалі, чому я раніше не пішла? Я купу грошей вже всадила в таблетки. Купу, просто купу грошей. Фух, іду додому, вже хочу дуже сильно їсти. Купила в Бідронці, скупляюсь потрішки вже на Пасху, ну таке, до яєць. А таку тарілку спеціальну. Знаєте чому? Бо потім того не знайти. Купила таку тарілку на Пасху, сюди всередину пасочку ставите і вокруг яйця такі. Я не знаю, чи в Україні є такі тарілки. Вона пластмасова. В Бідронці планувала в минулому, в минулому році купити, але прямо перед Паскою не купила, а потім їх вже не було. А це він думає, що йому іграшка. Зай, це не тобі іграшка, рибка моя. І естетичний сніданочок. Сніданок обід. І ось дозіровка. Це я вже пшикнула, тільки два рази на, до... на добе можна. Це треба ще мені випити. І ще антибіотики я замовила в аптеці, бо їх не було. Я щось включаю і буду снідати, обідати. Це домашнє насилие. А ти що скажеш? Все, баді. Ви думаєте, це закінчення? Ні. Він вже так дві минути робить. Ти маму, за маму переживаєш. Ти моя буня, буня, мамонюня. Все, хватить. Тебе просили потіскать, потіскать. Я дивилась, там нічого нема. Там нічого нема під диваном. Нема. Нема під диваном нічого. Я ж дивилась тільки, що ти ж бачив. Ти ж бачив, я ж дивилась при тобі.
Чого ти психуєш? Я дивилась при тобі. Я дивилась, там же ж було? Було? Ти ж бачив, я дивилась, там нічого нема під диваном. Я ж дивилась. Чи ти я тобі підвинула вже іграшки, що ще? Що треба робити? Ти, командир. Командир. Чи ти хочеш, щоб я чухала тебе? <laughs> Да? Що ти хочеш, командир? Ну, я підсунула вже іграшки. Ну, ось дивись, ну ось дивись. Бери. Ти хочеш іграшку? То бери, грайся. Що ще? Подать тобі якусь іграшку? Яку? Оцю може? Ні, да? Ну, давай якусь іншу бери. <laughs> Ну, що ти хоч, зай, ну бери і грайся чимось. Ай! Бер... Бляха, в тебе лапа вже тринадцять кілограм. Ну що ти нервуєшся, скажи, що ти хочеш. Ну, представ це. Ну що ти хочеш? Бери, бери, вибирай, що хочеш. Це хочеш? Ні. Що хочеш? М'ячик? М'ячик хочеш? Ні. А що ти хочеш? А оцю іграшку хочеш? Ні, да? Тоже тобі не по душі? А отак може. От командир, розумієте? І це він приходить, і його треба догадуватися. Оп. Ти м'ячик хотів, щоб мама тобі кинула, да? Да?
М, Так якось. Нарешті це, вірніше, дійшли руки до цього красавця. Дивіться, який чохол, такі комфорки. М. Ну, клас. Тут у мене вже йдуть обновлення. Всім добрий ранок. Ай, уже, щоб ви розуміли, майже одинадцята година. Спала сьогодні я так собі, бо не давало мені покоя мій стан з носом. Щось вона мені виписала такі каплі, які капаються два рази на, на день, і вони щось ніфіга не допомагають. Чоловік прокинувся на роботу. В принципі, я встала так, як і він, майже в п'ять годин. Прокинулася і включила YouTube, почала дивитися, і чоловік пішов на роботу, я заснула. І проснулася тільки майже в десятій годині. Практично ніч не спала через те, що ніс заложений. От такий мій другий день лікарняного. Зараз іду, хочу трошки поїсти. Щось, не знаю що. Пізніше буду щось готувати, бо для чоловіка на роботу немає їжі. Не можу натішитись своїм кольором волосся. Хоч щось під, підносить настрій. І, звісно, що ось ця жопка теж мені підносить настрій. Мамина жопка, да? З телефоном, представте, до цієї пори, коротше, синхронізація іде. Хочеться вже користуватися, гляньте, які комфорки. Хочеться вже подивитися, як він знімає, але щось дуже дивно, що аж так довго. Ну, не знаю, подивимося, можливо, це так і треба. Не знаю. Хто його знав. І так, камера на новому телефоні. <laughs> Надіюсь, різницю там видно трішки. Нарешті я зробила все з телефоном. Клас, баді. Не знаю ще. Але знаєте, який там прикол є? І так, приближимось на два. Оп. І приближимось на п'ять. І, і знов на один. Прикол, да? Ого, як грязь видно на стіні. Гляньте. Прикол.
<laughs> Да? Прикиньте. Баді, як тобі? Як тобі новий телефон? Взагалі? Ого, у нас сонечко вийшло. А, клас. Так непривично. Ой. Непривично знімати. Аж на таку якість. О, давайте попробуємо різницю. Нарешті, нарешті. Я зробила все своїм айфоном. І хочу, щоб ви замітили різницю. п'ятнадцятий Pro Max, одинадцятий Pro Max, передня камера. Тут одинадцятий Pro Max. Різниця в тому, що цей трішечки зеленіше знімає, а цей більше натурально. <laughs> Тепер у мене два телефони. Нарешті я зробила це. Прикольно. В передніх камерах дуже різниця є. Баді, хто там іде? Іди зустрічай, давай. Іди зустрічай, хто там іде? Хто там іде? Ану, біжи, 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 біжи. Ти ж біжи. Хто там прийшов, Баді?
Все. Все. Все, человечка. Я таки доволен. Все. Все, кабан.
Привітайся в новий айфон.
О, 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 о.
Ну.
Все, все. А ти ще не, не скачеш, дивись, як надо.
Йоу.
Дивись, як надо.
Зараз його очередь, потім моя.
Диви, диви. Песику, все, успокойся. Ти. Скучив за мною чи ні? Ти ж, блядь, кабан сильний.
Та кажи, звісно, з мамкою цілий день, каже, будь, да?
Жопа, ідемо гулять? Батик.